Коли молодь збирають, тоді співаємо ці, ну, Співається то співанки.
добре, добре.
Ой, Марічко, не йди. Він вона розстріляла. Починати. Зашуміла ліщиночка, як ся розвивала, заплакала й Марусенька, як ся віддавала. Ой, не шуми, ліщиночко, та й не розвивайся. Не плач, не плач, Марієчко, та й не віддавайся. Не плач, не плач, Марусенько, бо не маєш чого. Бо ти знаєш, що не найдеш села дівоцького. Ой, ні села дівоцького, ні парубоцького. Не плач, не плач, Марусенько, бо не маєш чого. Заплакала одна дружка, заплакали обі. Чи не жаль ся віддавати, Марієчко, тобі? Ой, чи жаль ми, чи не жаль ми, не буду казати. Як ся мети віддавати, то де мети знати. Чи я тобі, рідна мамко, хлібець переїла, що ти мені молоденький світок загаїла. Було мені укроїти, було мені дати, було мені молоденький світок не в'їзати. О, я тобі не казала, ой, свідку мій свідку, ой, ти в тебе зав'язала в тонку перемітку. Отом тебе зав'язала, вже кінь не роз'їжджу. Вже я з тобою, перемітко, в домовину лежу. Не плач, чекай, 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 Марічко, виключи нас, не надай. О, я була у своїй мамки одна одиничка, я по воду не ходила, в городі керничка. Я по воду не ходила, дрова не рубала. Ой, кілько я у своїй мамки гаразду зазнала. Перший гаразд поспівати, другий погуляти, але третій гараздочок до полудні спати. <clears throat> Якби я й не випила, та й не заспівала, давно би ми на гробику зазулька кувала. Чи зазулька братікує, чи мені ся чує, чи в зеленім загаєчку Любка повівкує. Але Любка й повівкує, я стежір горожу. Якась біда вигадала, що до неї ходжу. Якась біда й вигадала, що є в лісі паші.
Ой, зай мила овечки пасти біля вина наші. Ой, зай мила овечки пасти, й овечки пасуться. Сиві очі завертають, кучері трусуться. Ой, кучері, рідна мамко, ой, кучері, кучері. Не раз я ся й настояла з вами я ввечері. Не раз я ся й настояла та й наговорила. Не раз я ся з кучерями горілки напила. Віддаєш мені, рідна мамко, віддаєш, віддаєш. Чого ти ся свого життя нічого не питаєш? Чому й гостя й не питаєш, та як мені буде? Чи він мене й молоденько пустить межи люди? Ой, не пущу, моя мила, й не пущу, не пущу, бо вже треба забувати, дівоцьку розпущу. Зараз ще трошки нижче.